Добрий день, мене звати Базаров Микола Олександрович, я учень 11 класу і сьогодні хотів би представити вам свій дослідницький проект з географії на тему забруднення світового океану. Мета – дослідити наявність екологічних проблем вод Світового океану. Об'єктом дослідження стали внутрішні води та води Світового океану. Цілі дослідження – раціональне і нераціональне використання природних ресурсів, а також проблема забруднення океанів. Предмет дослідження – Світовий океан і води суходолу. В даний час проблема забруднення Світового океану є дуже актуальною, тому що зараз люди починають забувати всім відомий вислів «вода – це життя». Без води людина не може обійтися більше 3 діб, але навіть розуміючи всю важливість ролі води в його житті, вона все одно продовжує завдавати шкоди водним об'єктам, безповоротно змінюючи їх природний режим скиданнями і відходами. Основна маса води зосереджена в океанах. Випарована з його поверхні вода дає живлющу вологу всім природним і штучним екосистемам суші. Чим ближче район до океану, тим більше там випадає опадів. Суша постійно повертає воду океану. Частина води випаровується, а частина забирається ріками, у які надходять дощові й снігові води. Обмін вологою між океаном і сушею потребує дуже великої кількості енергії. На це витрачається приблизно до 1/3 всієї енергії, що Земля отримує від Сонця. Цикл води в біосфері до розвитку цивілізації був рівноважним і помірним. Океан одержував від рік стільки води, скільки витрачав при її випаровуванні. Якщо не змінювався клімат, то не міліли річки і не зменшувався рівень води в озерах. Але з розвитком цивілізації, на жаль, цей цикл став порушуватися. У результаті поливу сільськогосподарських культур збільшилося випаровування суші, що дуже погіршує водопостачання біосфері. Беручи до уваги те значення, яке вода має для життєдіяльності людини і всього живого на землі, ми можемо стверджувати, що вода є одним з найголовніших дорогоцінних скарбів нашої планети. Кожен житель Землі в середньому споживає 650 метрів кубічних води в рік. Але, як стверджують науковці, для задоволення повних фізіологічних потреб людини достатньо всього-навсього 2,5 літри води в день, тобто близько 1 метра кубічного на рік. З урахуванням потреби води для промисловості сільського господарства витрата води в нашій країні складає від 125 до 350 літрів води в день на одну людину. А в великих містах, таких як Київ, Харків, Дніпропетровськ і так далі, цей показник складає 450 літрів. Вода – це не тільки умова життя індивідуального організму. Без неї неможливо було б існування взагалі біосфери та життя на землі, оскільки кругообіг речовин енергії у біосфері можливий лише за участю води. Щорічно в Світовий океан потрапляє понад 10 мільйонів тонн нафти, і до 20% Світового океану на даний момент вже є покриті нафтовою плівкою. У першу чергу це пов'язано з тим, що видобуток нафти і газу в океанах і морях став найважливішим компонентом нафтогазового комплексу. Основними видами забруднення гідросфери, як ви можете бачити на слайді, являються забруднення нафтою, нафтопродуктами, стічними водами, важкими металами, кислотними дощами, також радіоактивне забруднення, теплове, механічне, бактеріальне і біологічне. Характеризувати всі ці види забруднення займе дуже багато часу, тому я зупинюсь лише на основних.
Нафта і нафтопродукти є головним забруднювачем водного басейну. На танкерах, що перевозять нафту та її похідні, перед кожним черговим завантаженням, як правило, промиваються ємності, або їх ще називають танки, для видалення залишків раніше перевезеного вантажу. Промивна вода, а з нею і залишки вантажу зазвичай скидаються за борт. Із загального вантажообігу світового морського флоту в даний час 49% припадає на нафту та її похідні. Щорічно близько 6 тисяч танкерів міжнародних флотилій транспортують до 3,5 трильйонів тонн нафти. У міру зростання перевезень нафтовантажів і аварій все більша і більша кількість нафти стала потрапляти до океану. За даними 2010 року в усі моря було скинуто понад 20 мільярдів тонн сміття. В одне тільки Північне море було скинуто майже 100 тисяч тонн нафти. Забруднення нафтою і нафтопродуктами призводить до появи нафтових плям, що ускладнює процеси фотосинтезу у воді через припинення доступу сонячних променів, а також викликає загибель рослин і тварин. Кожна тонна нафти створює нафтову плівку на території до 12 км квадратних. Відновлення уражених екосистем займає від 10 до 15 років. Наступним видом забруднення є забруднення стічними водами в результаті промислового виробництва, також забруднення сільськогосподарського виробництва, а також комунально-побутовими стоками. Даний вид забруднення веде до евтрофікації водойм. Евтрофікація водойм – це збагачення їх поживними речовинами, що призводить до надмірного розвитку водоростей і загибелі інших екосистем водойм з непроточною водою, це озера і ставки, а іноді до заболочування місцевості. Також серйозну екологічну загрозу для життя в світовому океані, а отже і для людини, представляє поховання на морському дні радіоактивних відходів, або їх ще називають РАВ, і скидання в море рідких радіоактивних відходів РРВ. Західні країни, такі як США, Великобританія, Франція, Німеччина, Італія тощо, і СРСР, починаючи з 1946 року, почали активно використовувати океанські глибини для поховання РАВ. Рідкі радіоактивні відходи СРСР зливав в далекосхідних морях з 1966 року по момент розпаду, 1991 рік. В основному зливи відбувалися поблизу півдня, східної частини Камчатки і в Японському морі. Північний флот щорічно скидав воду до 10 тисяч метрів кубічних таких відходів. Теплове забруднення. Теплове забруднення викликається переважно скиданням у водойми підігрітих вод теплоелектростанцій та атомних електростанцій. Даний вид забруднення приводить до масового розвитку синьо-зелених водоростей, так званого цвітіння води, зменшенню кількості кисню і негативно впливає на флору і фауну водоймищ. Також даний тип забруднення знищує харчовий ланцюг у водоймах. Тому, як ви бачите, тема забруднення вод Світового океану є дуже важливою і не може обійтись без залучення таких світових організацій, як ООН та ЄС. Вона стосується всіх країн, навіть тих, що не мають безпосереднього виходу до океану. В 1983 році в силу увійшла Конвенція по запобіганню забрудненню морського середовища.
У 1984 році держави Балтійського басейну підписали в місті Гельсінкі Конвенцію із захисту морського середовища Балтійського моря. А через 6 років, в 1992 році, міністрами 12 держав була підписана та представником Європейської спільноти була підписана нова конвенція з охорони середовища Балтійського моря. Звісно, такі конвенції було підписано набагато більше, але я назвав основні з них. Всі ці конвенції переважно забороняють викид токсичних речовин та забруднення суден кораблів. І на кінець хотів би сказати, що боротися з забрудненням потрібно починати в першу чергу з себе. Це стосується не лише водного середовища, а й взагалі навколишнього світу. Як казав Сократ, хочеш змінити світ, почни з себе. На цьому в мене все. Кінець. Дякую за увагу і хотів би висловити подяку моєму науковому керівнику Тетяні Миколаївні.